Два роки не були вдома. Сергій Зурнаджан потрапив під обстріл у селищі Луганське. Поранений хлопчик дивом вижив, нині мешкає з бабусею у Світлодарську. Дитина потребує відновлення після серйозних травм. Саме цим займається гуманітарний штаб Ріната Ахметова. Там розпочали програму «Реабілітація поранених дітей на Донбасі». Кореспонденти «Событий» відвідали Сергія напередодні.
У цьому класі лишилося четверо дітей. Решту батьки відвезли що далі від війни. Родині Сергія Зурнаджана їхати нема куди.
Сереж, посередині записуй.
Навчання хлопчику дається важко. Він так і не оговтався від поранень, але вчителі розуміють і відмінних оцінок не вимагають.
Перший семестр він закінчив, потім вже коли розпочались обстріли, звичайно, він не ходив до школи, як і всі інші діти, а потім навесні його поранили.
Директор школи згадує торішні події, коли поряд із сусіднім Дебальцевим тривали жорстокі бої. Тоді у підвалі будинку Сергія поранила у голову і плече. Хлопчину дивом врятували, згадує бабуся. Відтоді і на хвилину не лишає його самого. Нині Лідія Ситник з онуком уперше зважилися піти до місця трагедії. Удома, окрім пережитого жаху, лишилися важливі для Сергія речі.
У меня там много всего осталось. Шахматы, конструктор, компьютер.
Будинок стоїть у так званій сірій зоні між Дебальцевим та Луганським.
Вот прямое попадание. Два попадания в дом. Одно попадание отсюда стены нету, другое отсюда стены нету. Стекол нету, ничего нету.
Бабуся та онук підходять до вулиці Калініна. Це менше кілометра від їхнього дому.
Остались свои вещи и все наше. Нету фундамента уже года.
Утім, через обстріли військові далі не пропускають.
Дня даже нету такого, чтоб не стреляли. Ребенок уже год не был дома.
У Сергія є молодший брат. Кілька років тому дітей покинули батьки. Живуть із бабусею у Світлодарську. Там також не вщухають бої, але більше податися нікуди. Пані Лідія каже, усе життя дякуватиме людям, які врятували онука.
Я спросила врача. Я говорю, а сколько мне денег надо на операцию, на лечение? А мне доктор сказал, у вас все оплачено. Вам ничего не надо, вам все оплачено. Потом я спросила, кто, сказали, фонд Ахметова, Рината Ахметова, на все уплачено.
Торік гуманітарний штаб Ріната Ахметова оплатив лікування дитини, а нині допомагає з реабілітацією. У березні стартував проект «Реабілітація поранених дітей Донбасу», започаткований штабом Ахметова. Нині у базі гуманітарного штабу налічується сто шістдесят поранених дітей.
Мы знаем, что этих детей значительно больше, поэтому до первого июня мы ожидаем звонки на горячую линию штаба от родителей раненых детей, которые нуждаются в прохождении реабилитации. Штаб Ахметова готов отправить этих детей на реабилитацию в специализированные санатории.
Родину штаб Ахметова також забезпечує продуктами. Вони і ще вісімсот сімей селища Луганське отримали набори виживання. Їх за увесь час роботи гуманітарний штаб видав понад шість мільйонів дев'ятсот тисяч. Тетяна Блінова, Ростислав Сисоєв, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов, События, канал «Україна».